Триколісні самокати від Bescooter призначені для маленьких любителів активного відпочинку. За рахунок триколісної конструкції та задвоєному задньому колесу самокат досить стійкий і запобігає падінню під час катання. Пластмасова дека самоката виконана із міцного матеріалу та кріпиться на раму. Т-подібне кермо має міцну металеву підставку. Висота керма фіксується у трьох положеннях. Фігурні грипси виконані з гуми з рельєфними візерунками, які запобігають зісковзування долонь з керма під час катання. Похила система повороту керма забезпечує максимально легке і безпечне управління самокатом. Маємо багато яскравих та стильних дизайнів. Колеса у всіх самокатах світяться, регулюється висота керма. Дека самоката покрита протиковзаним матеріалом, завдяки чому самокат більш стійкий і безпечний для дитини. Також самокати оснащені ножним гальмом, що наступає Step on Brake, який розміщується над заднім колесом. Деякі самокати також оснащені ліхтариком, який світиться в трьох режимах. Ліхтарик працює від батарейок, які можна потім поміняти. Деякі моделі самокатів оснащені складною ручкою. На стійці знаходиться пружинна кнопка для складання самоката. Самокат розвиває координацію рухів та вчить тримати рівновагу вашого малюка. Це відмінний спосіб для гри на вулиці.